Українські військові збили російський літак на Маріупольському напрямку. Йдеться про винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це 24 грудня повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Ще одна бойова робота по ворожому літаку Су-30 велася у Чорному морі. За словами Олещука, наразі повітряні сили вивчають матеріали, щоб дізнатися, чи вдалося ліквідувати ціль. Нагадаємо, у п'ятницю, 22 грудня, Олещук повідомив, що росіяни втратили відразу три Су-34 на півдні України. У ЗСУ розповіли, як після цього змінилася ситуація на фронті. В ефірі телеканалу «Фрідом» начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила, що зараз головне завдання ворога – розпізнати, ким і як ми зробили це, і яким чином вони можуть обійти цю загрозу.
И сегодня мы можем констатировать, что после этого серьезного инцидента в их военно-космических войсках, воздушно-космических войсках случилась их переоценка, и управляемые авиабомбы они не направляют. То есть использование тактической авиации сейчас в нашем направлении очевидно ограничено.
При цьому Гуменюк зазначила, що ситуація на південному напрямку залишається складною, тому що ЗСУ важко стримувати плацдарми та рубежі, на яких їм вдалося закріпитися у цій ситуації, коли за спиною річка Дніпро та логістика ускладнена тим, що ворог, відступаючи, підірвав усі мости.
Все-таки при этом мы продолжаем держать оборону и отбивать до 20 штурмов в день. При этом мы говорим о том, что 20 штурмов — это достаточно средний показатель. Были дни, когда враг предпринимал и более 30 штурмов.
Вона підкреслила, що результативна робота аеророзвідки в сукупності з ударними дроновими та артилерійськими підрозділами призвела до того, що велика кількість техніки так званого угруповання Дніпро, що протистоїть ЗСУ з боку окупаційних військ, мала великі втрати бронетехніки.
Даже демонстрация тех видео, которые мы смогли показать, отчитаться о своей работе, уже красноречиво свидетельствует о том, что у врага серьезные потери в технике.
Тепер, за словами Наталії Гуменюк, росіяни перекидають резерви та ресурси зі східного напрямку на південь.
Они, очевидно, делали ставку на то, что основные боевые действия будут разворачиваться на восточном направлении, Авдеевка, Бахмутское направление, Купянское. При этом они понимают, что со стороны Днепра им невозможно не подкреплять свои силы, потому что в таком случае у них здесь будет очевидный прорыв.
У свою чергу російські пабліки стверджують про знищення в Україні F-16, тільки забули домовитися про їхню кількість. Так, в одному з каналів пишуть про трьох знищених винищувачів F-16 в Одесі. Згодом ставки вирішили підвищити. Росіяни заявили про чотири знищені винищувача. Мовляв, російський Су-34 був збитий літаком F-16, а Су-30 помстився.
Однак на цьому фантазія пропагандистів не зупинилася. В одному з Z-пабліків заявили про 5 знищених F-16. Сталося це нібито на аеродромі «Шкільний» в Одесі. А знищили літаки російські дрони «Герань», так у РФ називають шахеди. На рахунок цих БПЛА також записали знищення комплексу «Петріот» в районі порту в Одесі. Ще в одному пропагандистському каналі заявили, що підбитих літаків F-16 було 6. Та схоже, що F-16 ще немає в Україні. Про те, що перша партія винищувачів може прибути до Києва до кінця 2023-го, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Там нагадали, що 22 грудня прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським заявив про підготовку перших 18 винищувачів F-16 для доправлення в Україну. За словами аналітиків, хоча голова нідерландського уряду і не розкрив терміни передачі бойової авіації України, в естонському стратегічному документі йшлося про період саме до кінця поточного року.